От саме вчора, саме вчора переглядала відео своїх друзів у YouTube і коментую: у вас сніжок, а в нас дощ, а у вас сніжок, а в нас дощ. Ви тільки гляньте. Сьогодні від дощу і болота і сліду немає. Сніг пройшов. Ось таке цесарки наші роблять з самого ранку. Тут ще ніхто нікуди не ходив, а вони оце бігають. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь, кругом туди біжать, назад біжать. Е, мокро, морозу немає, сніжок і мокро під ногами, але все рівно уже не болото. Не болото. Та навіть більш того, передають мороз. На, на сьогодні, на ніч, каже у мене Юра, сьогодні почне брати. <laughs> От, на завтра невеликий, а, на, а там далі передаю ще такий і гарний мороз, тому ну, будемо бачити, як воно буде, погода змінюється. Змінюється швидко. Прямо так не, не встигаєш за тими змінами, за тими змінами, що встигає, то це тільки спина і суглоби. От все, що встигає за змінами оцієї погоди. Ну, сьогодні, друзі, хочу трішки поговорити, да, і повідповідати на цікаві коментарі, як на мене. <laughs> Як на мене. Одні цікаві тим, що просто людям цікаво про наше життя, якщо інші коментарі цікаві тим, що люди не дивляться канал, але з огляду відеошортсів, таких як нам пишуть, що вони у нас веселі, прикольні такі, от, і висловлюють певні свої судження. І вони є трішки, скажімо так, неправдиві і, по-друге, подекуди навіть і образливі. Хоч стараємося не ображатися, стараємося виходити в становище. Ось так подумаєш, просто людина не, не заходила на канал, не знає, не, не бачила, не знає. Ну, але ж трішки розповім. Підписники нові з'являються, то я думаю, що буде цікавенько послухати. Я вже, щоб так не по вулиці ходити, снігу назбирувати в галоші, зайшла в гараж до Юри. Його немає, <laughs> можна похазяювати в гаражі. Ну, значить так, я вас е, щиро вітаю усіх нових шанувальників, нових підписників, друзів.
Але від, не, не від зовсім нових, але від гарних шанувальників було одне таке запитання. Ви з одного села чи далеко <laughs> живе Юрина теща? Значить, ми, друзі, з одного села, навчалися в одній школі. Правда, Юра трішки менший, Наташка трішки старша. Трішки, наскільки трішки <laughs> озвучувати не буду. Ну, таке, трішки є. От, е, то я відповідала вже так, що е, зі шкільних років я Юру практично не пам'ятаю. І такі смайлики слізні поставила, але вже коли Юра повернувся з армії, то я вже його тоді пам'ятаю гарно. Я пам'ятаю той момент, <laughs> коли я йому запропонувала женитися, а він сказав, що немає на кому. А я кажу, та женись на мені. Пройшло трошки більше року, я вам хочу сказати. Отак. <laughs> Отак потрібно працювати. Мету поставила, до мети дійшла. Да, і ось так ми з ним живемо. Е, від нас батьки проживають недалеко, Юри, Юриного батька вже немає в живих. Е, значить, Юрина мама проживає взагалі недалеко. Е, і моя мама проживає, ну, на іншій вулиці. Ну, так, щоб сказати, знаєте, як по сільських мірках, то і теж я сказала, що не дуже далеко. Тому так, наша, наша сім'я велика, дружна, вся проживає в одному селі. Е, наступне. О, ось така кваця по вулиці. Таке і болото, не болото, ну не скажу, не болото. Цесарки ходять, то разом і на цих цесарках покажу їх ще раз. І скажу величезне спасибі, що ви знаходите наше відео цікавими, веселими і такими, що можна переглядати. Також дякую за поради, за зауваження про телефон, про камеру, про все-все-все, що тільки можна. Що не так, ми просимо вибачення і будемо, постараємося виправлятися. За Архипчика нашого теж пишуть. От, і пишуть, де б ви ще не посміялися, як біля ось такого чуда <laughs> вийдете обоє, побудете біля нього, посмієтеся і все разом. Да, ми, знаєте, Любимо ось так робити все разом, як в нас є можливість. Ну, не постійно вона, звичайно, є така ця можливість бути постійно разом, але принаймні ми, ми стараємося. І нам, знаєте, як то сказати, один без одного якби сумно. Ми навіть звичку якусь таку взяли, що їсти ми теж звикли разом. І оце, якщо немає мене вдома, Юра мене чекає. Якщо я приходжу, немає Юри вдома, я його набираю на телефон, чи довго ще чекати. Раз, два, переговорили і все. І я чекаю. І ми все, все стараємося разом. Ми вже так за ті роки, що живемо разом, то ми так і звикли разом. Ну, а от тепер про коментар, який вразив трішки. От, але я так почитала, полежала, подумала, а за кілька хвилин вже відписала. Значить, прокоментував глядач Серега шортс, там, де Юра у мене жартує, як завжди, і написав, що через те, що такі бугаї сидять вдома, ми програємо війну. Мовчу, бачите, тому що <laughs> мовчу, не можу навіть зобразити, як, як його почати казати, що казати. Дорогі мої любі підписники, наші глядачі, хто е, заходить, просто шортс зустрічає і далі пролистує, той не знає, значить. Хто заходить на канал, залишається, той знає, що Юра мій уже дванадцять років має інвалідність пожиттєву. Він не ходить без милиці, а іноді навіть не ходить без двох. Я розумію розпач і розумію гнів, і розумію ось те нерозуміння наших хлопців, які от десь бачать, що інші, що інші продовжують жити своїм життям. І на перший погляд ось безтурботним і безпечним. Але повірте, що воно у нас не таке безтурботне, як здається.
Е, у мене Юра не раз говорить, що е, от уже зараз з огляду на те, як складаються обставини, що ми переживаємо у нашій країні, от, е, я, буває, знаєте, згадую той день, коли з ним ось сталася ця аварія, і мені хочеться плакати. Я чогось е, часто себе в тому звинувачую. Ну, тому що от різне було. І я собі думаю, аби у нас діти були маленькі, і аби, наприклад, я була б на роботі, а його, можливо, б оформити в декрет, щоб був вдома на той час. Можливо, такого не сталося б. Ну, але ж ми ніхто не знаємо, де, що і з ким станеться, правильно? Якби, е, кажуть, якби знав, то соломки підстелив би. Тому уже як сталося, так сталося. От. Але у мене Юра зараз не раз повторює і каже, от хто знає, чого так? Ну, чого так? Чого, чого я, чого зі мною? А може воно й на краще, тому що він відслужив армію, він звільнений водій багатовісних цих автомобілів, ураган, все. І він каже, що аби я зараз на ногах, мені б навіть не треба було б, щоб мені дехто шукав мене ту повістку вручав. Аби я був тільки на ногах. Ну, сталося, як сталося, він не на ногах. Він не може йти. З іншої сторони, ось так, як він у мене живе, я, знаєте, ще хочу сказати, не кожен чоловік так жив би, як він. Є такі категорії людей, щоб от якби було те, що є з ним, то собі ось сидів би, та й все, тому що не можу. Сидів би, лежав би, чогось чекав би. Він в мене не такий. Він <laughs> тримається. Він працює, коли може і що може, те працює. Іноді, повірте, працює навіть те, що не може. В, в оцьому ось весь мій чоловік. <laughs> З нього, з нього ще повчитися, ти повчитися. Іноді він, що може, робить десь, що має якесь відношення до, до Збройних сил, іноді допомагає. Іноді ми, коли можемо, фінансово допоможемо, але це те, чим ми можемо допомогти.
Все. Тому, е, ну, тому я просто, ну, от закликаю, не судіть е, просто по одному короткому відео у е, десять-двадцять секунд. Заходьте на канал, і ви будете знати нас ближче і, і будете розуміти. Все, друзі, не ображаюсь. Серега, вітання. Хай все буде добре. І все буде Україна.